Вітаю вас, друзі! Наразі продовжуються роботи на одному з наших об'єктів. Квартира в Ж К Файнатаун. сто квадратних метрів чи сто десять, я вже не пам'ятаю. Встановлюємо двері. Двері у нас до стелі, від полу до стелі. Такі ось цікаві, цікаве рішення. Ось так це, це виглядає. І плитка у нас на підлозі теж такого ж кольору, темний мрамор глянець. І так ось це виглядає. Зараз хлопці будуть встановлювати іншу, інші двері. Ось так це, це такий процес. Нелегкий. Вже встановили світильники, підсвітку по кругу R G B, яка міняє колір. Ось такі ліхтарі цікаві. Цікаве дизайнерське рішення. Бачите, яка стеля, яка підсвітка. І до стелі двері. Також білі. Тут у нас декор. На стінах у нас красивий декор. Бачите, які текстури стін. Дуже гарні. Рекомендую. Так, це коштує грошей десь по роботам в чотири рази дорожче, ніж просто пофарбувати стіни. Матеріали теж коштують грошей, але воно того варте. Дуже дорого квартира виглядає з декором. Тут у нас буде скала така, інша, інша текстура, теж цікава. В ванній плитка, мрамор, рушника-сушарка чорна з таким терморегулятором. Вже підключили пральну машину і сушильну. Це називається приборні крани. Їх треба вкручувати на місце виводів і сюди потім підключаються вже шланги з водою.
Ось так це виглядає. Тут у нас трішки дешевші розетки, а в інших містах будуть ось такі розетки. Беркер. Беркер-шмеркер. Ось такі чорні, тактильно дуже приємні розетки. Дуже красиво. Файнатаун. Ось такий декор на стінах. Так ось воно цікаво виглядає. Потім сюди наноситься захисний шар, і вона така гладка тактильна становиться, не вимазується. Навіть якщо пройде деякий час, стіни у вас будуть білі. Вони, ну, бруд до них не липне зовсім. І тут буде кухня збиратися скоро. Такі ось світильники. І ось ел ти ікс польські теж чорні.